Привіт! Ви на каналі dev.ua, і це програма «Стас IT-глаз». І я, її ведучий Стас Юрасов. Ми щотижня обговорюємо тільки важливі для IT ринку теми. Отже, підписуйтесь, ставте лайки та погнали! А зараз почуєте нову тему, і вона вам стопудово буде цікава, бо вона про міграцію айтішників під час війни. Або, іншими словами, як айтішники тікають кудись от сюди. Може, бачили, що львівський IT-кластер провів велике дослідження. І там страшні цифри. За кордон з початку війни вже виїхало 57 тисяч українських IT-спеціалістів. Якщо це правда, то, на мій погляд, це капець як багато. І це тільки верхівка айсбергу. Якщо знову ж таки вірити опитуванню львівського IT-кластеру, то 12% намагаються виїхати за кордон вже зараз. І це приблизно 27 тисяч людей. Отака оцінка. Коротше кажучи, проблема серйозна. У своєму телеграм-каналі ми також провели додаткове опитування на 1000 людей. Виявляється, що 17% опитаних залишаються тільки з однієї умови, якщо Україна скоро переможе. А ще приблизно стільки ж чекають, коли з'явиться легальна можливість виїзду. Третина опитаних вже на лижах? Ну це якийсь капець. До речі, я спеціально поставив в опитуванні варіант «Виїду навіть нелегально». І що ви думаєте, 1% таких людей знайшовся. Це десь 10 чоловік. Якщо ви мене зараз чуєте, скажу вам одразу, чим це для вас закінчиться. Організатори перетину кордону дуже часто ловлять, дізнаються про їхніх клієнтів, тобто про вас, і в Україну ви вже не повернетеся. Або ж повернетеся та отримаєте кримінальну справу. Воно вам треба? От не знаю, нібито в IT працюють розумні люди. Але ж це як 2 плюс 2. Це навіть не строчку коду написати. Скажу вам більше, серед айтішників знаходилися люди, які намагаються менторити бігство за кордон. Є такий Макс Ромов. Схоже, що він Senior Agile Delivery Manager в Ciklum. Ну, принаймні це сказано на його Facebook-сторінці. А зараз він фаундер в Дедушка Мухомор.
Второй гриб.
Що таке Дедушка Мухомор, я не знаю. Але знаю, що Максу нібито вдалося поступити до ВНЗ та поїхати за кордон до Європи. І він готовий був навіть навчати людей цьому легальному способу виїзду за кордон за 200 USDT. Звичайні гроші, навірно, брати сцикотно. У українських медіа Макс став дуже відомим. Я подзвонив Максу, поговорив з ним. Він чомусь відмовився мені відповісти на питання, скільки вже він айтівців перевіз за кордон за бабло. Зато Макс перейшов на українську мову, коли я його запитав, чи не буде йому соромно, коли він буде повертатися до України знов. Коментар його викладати не буду.
Чому не буду? А от слухайте самі.
Ну, я не знаю, ну, мені я можу його прокоментувати ще раз, але мені хотілося, якби, не знаю, просто хоча б в вигляді бути нормальним. Я без футболки лежав, вдів майку якомога швидше. Ну, мені б не хотілося б в такому вигляді.
<laughs> Нормально. Ну добре, добре.
От.
Отже, Макс сказав, що він в майці, коли я з ним записував відеокол. І треба якось підготуватися. Домовились зідзвонитися наступного дня. І що ви думаєте, трапилося далі? Правильно, Макс зник. Але стоп! Тільки що Макс надіслав мені свій останній коментар.
Я вирішив не продовжувати нашу розмову і вважаю, що вже поділився тим, що вважаю за потрібне. Мені не подобається те, як ви намагаєтесь подати такі кейси, і не хочу в цьому приймати участь.
Тут навіть питання не в тому, що, знаєш, там потрібен кожний чоловік зараз державі. Мабуть, ні. Тут питання про те, що це просто несправедливо буде, і люди будуть себе почувати від цього, і це буде, ну, просто конфлікт в українському суспільстві, кого випускати, кого не випускати, а от люди не повернулися, а що з цим робити? Тому це треба нормально проробити. Якщо це нормально проробити, на мій погляд, це можливо робити.
Тобто, якщо нормально проробити виїзд айтівців за кордон, то це можна робити. Але нормально – це як? Тут також є безліч ідей. По-перше, вже давно обговорюється ідея, що право на виїзд отримують айтішники, які вступили в Дія Сіті. Нібито процес бронювання айтішників хочуть скоротити до тижня та перенести весь процес в Дія. А замміністра цифрової трансформації Олександр Борняков казав ще у червні, що айтішникам можуть дозволити виїжджати за кордон на короткий термін, щоб порішати свої справи.
Йдеться максимум про 2-3 тижні, але я думаю, що навіть якщо йтиметься про 5-7 робочих днів, цього буде достатньо, щоб вирішити питання і повернутися назад. Олександр Борняков, замміністра цифрової трансформації.
Я помітив, що, незважаючи на постійні заяви української влади, цей процес з мертвої крапки якось не рушиться. Запитав про це у Дія Сіті коментар. Отримав поки таку відповідь.
Зараз оголошувати варіанти, які ще не затверджені остаточно, реально шкідливо для процесу.
От цікаво, а що думають про виїзд за кордон менеджери в українських IT-компаніях? Якщо ти менеджер чи просто якийсь чувак, то залишай коментар під відео. У нас в гостях сьогодні буде віце-президент однієї з найбільших в Україні IT-компаній EPAM Юрій Антонюк. Зустрічайте.
Юрію, дякую, що доєдналися до нашої програми.
Юрію, скажіть, а ви зараз відчуваєте, що IT-спеціалісти виїжджають за кордон?
Ну, звичайно, наша компанія, як найбільша в Україні, вона так само з цими трендами існує. І я тільки хочу сказати, що ці 57 чи 50 тисяч, чи 57 тисяч – це все-таки велика частина жінок виїхала. Тому я не хотів би сказати, що це така велика частина айтішників поїхала і десь там ховатися. Цифри великі, але тому що індустрія велика, майже 300 тисяч працівників, спеціалістів, тому і цифри великі.
Ну, якщо так, то що з цим робити?
Звичайно, є люди, які по своїм можливостям, чи по, я маю на увазі, по медицинським якимось обмеженням або по сімейним станам, вони могли виїхати, вони виїхали. І тут нічого, з моєї точки зору, такого дуже поганого для країни немає, тому що це все законодавчо закріплено і це, ну, якби, з моєї точки зору, нормально. Але я впевнений, що більшість компаній, і я стопроцентно знаю про наших працівників, що не користуються вони якимись такими сірими, я би сказав так, схемами, там, навчання чи там ще щось.
А от ви, я думаю, що знаєте, що зараз готується можливість офіційно для айтішників виїжджати за кордон, щоб там якісь свої справи ділові вирішувати. І є така думка, що багато тоді людей поїдуть і не повернуться. Як ви думаєте, чи це буде таке?
Якась частина людей, вона повинна мати таку можливість. І я впевнений, що не буде ніяких масових таких речей, що люди будуть залишатися і не повертатися. Ну і наскільки я знаю, в цій системі, який уряд зараз розробляє і консультується з бізнесом, є запобіжники. Тобто, ну, я не буду вже там, ще нема рішення, тому я не знаю, що стопроцентно які будуть, але один із запобіжників такий, що якщо ваш колега не повернувся, то вся компанія втрачає цю можливість.
А, серйозно?
Ви розумієте, що так, то ви розумієте, що на рамках EPAM це взагалі, ну, це дуже, дуже, якби, буде нас сильно обмежувати, якщо хтось не приїде, тоді фактично всі інші проекти, всі інші люди не зможуть поїхати.
Ого, нічого собі. Суворо.
Тому я думаю, що все-таки система запрацює, і головне тільки, я вважаю, що це дуже вже, ну не дуже запізно, а все-таки затягнули, тому що ми почали про це розмовляти з урядом і з Міністерством економіки, і з Міністерством оборони, і з Мінцифрою ще в березні, а зараз вже серпень, і воно ще десь там десь. Тобто бюрократія, вона показує свою силу навіть під час війни.
Ну, послухайте, а як можна проконтролювати кожну людину?
І в мене нема відповіді на це запитання. Я тільки по своєму житті більш оптиміст, і я вважаю, що потрібно з людьми розмовляти і казати, що від тебе залежить і доля компанії, і доля багатьох інших людей.
Так, Юрію, а таке питання. От що буде, якщо зараз відкритий кордон?
Дивіться, я впевнений, що якщо ми всі поїдемо, то, звичайно, це дуже велика проблема.
І я розумію, що якщо людина виїжджає і вона ще намагається якось допомагати, то вже в неї може не бути такої можливості допомагати, тому що інші умови, інше оподаткування, там багато розмов йде про те, що там де платити податки, все таке інше. Я думаю, що краще, що держава може зараз зробити для айтішників, це ввести їх під бронювання. Тому що ці люди реально працюють, вони реально приносять користь економіці. А от уже те, що стосується виїзду, то, звичайно, тут, якщо дати можливість, і яка така кількість достатньо велика, то це може бути ризиком. І тому я тут не впевнений, що ми повинні робити, що держава повинна робити і наступний крок. Я б сказав би, що бронювання так, тимчасовий виїзд так, а вже наступні кроки треба дивитися, що відбувається з економікою і що відбувається в цілому. Хоча я також чув і розумію думку, що та людина, яка не хоче воювати, вона неефективна буде, навіть якщо її мобілізують. Тому є різні погляди на це, але я все-таки більш притримуюсь того, що все-таки потрібне бронювання і тимчасовий виїзд. І цього на даний період, на цей рік це має бути достатньо. А далі подивимося.
Вам зараз обіцяють якусь дату вже назвати там, коли це буде?
Нам обіцяли ще в липні. Липень закінчився, ну тепер чекаємо серпня.
<laughs> Зрозуміло.
Я думаю, що розмова йде якраз про тижні, не про місяці.
Висновки. Отже, існує ризик, що коли кордон для айтішників відкриють, не більшість, але значна частина дійсно спробує виїхати. І це погано. Що з цим робити, поки хз. З іншого боку, коли у айтішників, які працюють на міжнародну компанію, немає можливості поїхати за кордон, це також якось фігово. А може, тільки сеньорів випускати? А ви як думаєте? Залишайте ваші думки у коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки та до нових зустрічей. Бувайте! З вами був Стас IT-глаз.